Сьогодні Верховна Рада зробила все для вирішення політичної кризи. В той же час сьогодні ми так само маємо вирішити ще одну кризу – кризу в системі професійно-технічної освіти. Адже сьогодні в порядку денному стоять два дуже важливих законопроекти щодо подолання вето президента, які він наклав на ухвалені 4 лютого два закони щодо підтримки професійно-технічної освіти з державного бюджету. Я, як автор цих законопроєктів, дуже розумію суть цього питання, і сьогодні під стінами Верховної Ради проходить велелюдний мітинг. Приїхали працівники профтехосвіти з усіх областей України. Адже це питання стосується сьогодні 50 тисяч працівників ПТУ, 300 тисяч учнів із 800 навчальних закладів. Більше того, ми знаємо, що тисячі сиріт навчаються в системі профтехосвіти, і фактично стипендія, яку вони мали б отримувати, це єдине джерело їх існування на сьогодні. Саме тому я сьогодні звертаюся до всіх своїх колег, народних депутатів, підтримати подолання вето президента і таким чином зберегти систему підготовки кваліфікованих робітників для економіки України. Дякую.
Як член Комітету з питань освіти і науки я покладаю великі надії на міністра освіти і науки України Лілію Гриневич. Я вважаю, що той курс, який започаткований нею на посаді голови комітету, і зрештою той курс, який був започаткований прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком в системі освіти і науки, вони повинні бути продовжені. Ефективне надання освітніх послуг, вирішення проблемних питань, що стосуються навчання дітей з окупованих територій, а також низка інших проблем, вони повинні бути вирішені, трансформовані в досить ефективні законопроекти, які ми зобов'язані прийняти вже найближчим часом. Для мене принципово важливо, щоб крім питання професійної освіти було вирішено питання і взагалі фінансування освіти і науки у 2016 році. У програмі дій уряду на 2016 рік, який був запропонований прем'єром Гройсманом, досить багато сказано про це, але, на превеликий жаль, не сказано, в якому обсязі буде відбуватися фінансування. Бо сьогодні є проблема із законом України про наукову, науково-технічну діяльність, де питання фінансування, на превеликий жаль, нівельовано. Сьогодні порушено питання і про те, аби призупинити передачу на місцеві рівні майна закладів професійно-технічної освіти. Це сотні тисяч гектар землі, це надзвичайно багата матеріально-технічна база, це унікальне обладнання, яке повинно бути передано тільки тоді, коли буде подолано вето президента і коли буде стабілізовано систему в галузі профтехосвіти. Принципово важливо, щоб напередодні вступної кампанії 2016-2017 років діти з окупованих територій, а також з територій Криму, Донецької, Луганської областей мали можливості для вступу до українських вищих навчальних закладів.
Крім наявних законів та постанов, крім відповідних розпоряджень Міністерства освіти і науки, я вважаю, що повинна бути лояльна, можливо, навіть спрощена система для їхнього вступу. Іншими словами, я назвав би це евакуацією Золотого фонду України на материкову територію, яка контролюється українською владою. Тому я вважаю, що Міністерство освіти і науки, очолюване Лілією Гриневич, і зрештою галузь освіти і науки, повинна сьогодні вийти на план перший, пріоритетний і стратегічний. І я в цьому розумінні покладаю велику надію на своїх колег по парламенту. Дякую.